Поговоримо далі. Геннадій Дубов, політичний оглядач, доєднується до ефіру. Геннадію, вітання вам.
Вітаю вас.
Отже, як ви вважаєте, основне, на чому сьогодні зосередиться президент України, що це буде?
З того, що ми знаємо, це презентація на більш широкий загал плану перемоги, який вчора був озвучений в Верховній Раді України. І плюс до цього, безумовно, це питання європейської інтеграції, тому що, власне, Європейська Рада – це вищий політичний орган саме Європейського Союзу, і своєю чергою Європейський Союз – це союз передусім економічний. Тобто Європейський Союз треба розуміти в плані війни як структура, він не може бути задіяний в силу того, що він не має власної армії. Є окремі армії, власне, країн Європейського Союзу, більшість із них, як ми знаємо, входять до блоку НАТО. При цьому запрошення в НАТО є першим пунктом нашого плану перемоги. І тут ми скоріше можемо апелювати до окремих держав, які, по-перше, входять в НАТО, і, по-друге, які володіють відповідними спроможностями щодо постачань воєнної техніки, що є своєю чергою ще одним пунктом відповідно плану перемоги, який презентований вчора. І у цьому зв'язку думаю, що крім того, що відбудеться презентація окремим країнам Європейського Союзу і їх головам, буде виданий в тому числі план перемоги з його секретною частиною, президент Зеленський буде порушувати питання європейської інтеграції і майбутнього членства України в Європейському Союзі. Це, власне, є нашою стратегічною метою, яка декларується в тому числі на рівні основного закону чи Конституції України.
Після вчорашнього виступу президента України Володимира Зеленського у Верховній Раді і представлення плану перемоги фактично в парламенті українському, чи, на вашу думку, чи достатня зараз реакція наших міжнародних партнерів на те, що вони почули вчора?
Ну, ми декларували те, що план перемоги, він може бути прийнятий лише в цілому. Тобто це не меню, де можна вибрати щось, що подобається чи ні. Це українською владою презентується як певне комплексне бачення, яке дозволяє досягти необхідних цілей. Тому на сьогодні, на жаль, ми не чули, власне, реакції на весь документ в цілому. Ми чули раніше від посадовців Сполучених Штатів, що план містить окремі продуктивні кроки, але окремі продуктивні кроки – це не формулювання, яке нас може задовольнити, тому що, знову-таки, ми виходимо із того, що він має бути прийнятий в цілому. І пункти також нам відомі. І, власне, президент Зеленський, по суті, звертав увагу на те, що реалізація цього плану і перемога України в цілому залежить, власне, від західних партнерів. І ми ставимо питання достатньо різко, достатньо жорстко в тому контексті, що відбувається цивілізаційне протистояння, зі слів президента, і у випадку, якщо план перемоги не буде прийнятий, таке протистояння західним світом може бути програно з дуже серйозними наслідками в цілому для світової архітектури безпеки і таке інше. Тому сьогодні реакцію, безумовно, ми не можемо стверджувати, що вона є повною, комплексною, але ще і висновки з приводу того, що її не буде робити зарано, тому що буде і, власне, отут зібрання, буде і, відповідно, зустріч президента Байдена з лідерами, зокрема, Німеччини. Будуть інші формати обговорення, якийсь час ще є, і остаточна редакція, власне, реакції буде сформована, ймовірно, пізніше, коли багато лідерів країн, власне, зможуть, в тому числі з-поміж собою, продискутувати ці питання. Тому що, так чи інакше, якщо ми говоримо навіть про запрошення в НАТО, то таке рішення потребує, згідно до статті 10 статуту цього альянсу, повного консенсусу. Тобто на рівні запрошення необхідна воля всіх 32 на сьогоднішній день членів відповідно Вашингтонського договору, і по-іншому бути не може. А таке рішення, воно може бути прийнято лише, власне, в ході консультацій з-поміж тих країн, які мають його ухвалити, тому якоїсь блискавичної реакції тут, мабуть, і не варто було б і очікувати.
Як ви вважаєте, сьогоднішня зустріч і звернення президента України, які ми почуємо, або ці перемовини, які будуть відбуватися, це питання виключно дипломатії? Чи варто розраховувати на те, що певні військові, військово-політичні рішення також будуть обговорюватися? Тому що питання зброї – це те, що є в плані перемоги. Питання, власне, надання певної подальшої військової підтримки, ну і, зокрема, враховуючи те, що «Рамштайн» перенесений і буде відбуватися в режимі онлайн. Чи можемо ми сьогодні або там найближчими днями почути саме рішення стосовно військової допомоги? Чи це не той майданчик?
Сьогодні це не той майданчик, тому що це, по суті, вищий політичний орган Європейського Союзу. І в Європейського Союзу як наднаціональної структури, як такого конфедеративного утворення, в нього просто зброї немає. Зброя є окремо у Італії, у Німеччині, у Франції, у інших країн. Десь більше, десь менше, десь більш досконала, десь менш досконала, але в Європейського Союзу немає дивізії. Лише ми маємо сьогодні певні розмови з приводу того, що, власне, можуть вони запровадити певну європейську армію.
Угу.
Пане Геннадію, ну ви нас чуєте, пане Геннадію?
Так, я чую, картинка щось підвисла, але я вас чую.
Є заява цікава, сьогодні в ефірі вже ми згадували прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо, але давайте ми зараз вас перенаберемо і ще раз спробуємо, щоб картинка була гарна, поспілкуватися.
Також ще про очікування сьогоднішнього дня. Напередодні під час, власне, своєї дороги до Брюсселю президент записав відео і зауважив на тому, що сьогодні буде низка важливих розмов, і, зокрема, з генсеком НАТО, також головою Євроради, вже Шарлем Мішелем. Також ми знаємо, що відбувається певне спілкування, очікуємо вихід до преси і, власне, певний брифінг. Ну і не забуваємо про засідання Ради Україна-НАТО, але про це також згодом. Геннадій Дубов повертається до нас.
Да, повертається. Продовжу своє запитання.
Так.
Роберт Фіцо для інформаційного агентства словацького ТАСР висловився з приводу мирних планів. Сказав, що його країна, його уряд готові підтримати будь-який мирний план, який призведе до зупинення війни. І на сьогодні він вважає, готується якийсь проривний, він так висловився, момент, тому що, на його думку, несподівано постало питання приєднання України до НАТО. І це дуже важливо. Чому Фіцо от зараз саме так висловився, на вашу думку? Ми знаємо його попередні заяви.
Ну, в нього якась така вийшла достатньо суперечлива заява, тому що з одного боку він сказав про питання прийому, вірніше запрошення України в НАТО, а потім додавав, що Словаччина членство повноцінне не підтримує. Що він мав на увазі, тут треба питати у нього. Це дві взаємовиключні речі, тобто не можна ж підтримати запрошення, не підтримавши потім в майбутньому там за певних умов хоча б членство. Тому я сприймаю це так, що Роберт Фіцо, він сприймає ситуацію не стільки от в вимірі такому цивілізаційному, як це декларував вчора, зокрема, президент Зеленський. Він сприймає це суто вузько з моменту своїх економічних інтересів і інтересів своєї держави. Словаччина дуже хоче продовжувати торгувати з Російською Федерацією, а війна цьому, безумовно, не сприяє. І тут він просто прагматично на свого виборця, власне, виголошує, що він на сторожі економічних інтересів словаків і, по суті, забуває про от такий екзистенційний момент і момент, власне, цивілізаційний, про який говоримо ми протягом вже, мабуть, більше, ніж років повномасштабного вторгнення. Ми про це говоримо, насправді, вже десятиліття, по суті.
Сьогодні ми мали розмову з пані Оленою Мошенець, народним депутатом України. Вона сказала про те, що, власне, і парламентарі, і міжнародні партнери очікують певних рішень і навіть вже певних кроків, певних змін стосовно і мирного плану, і домовленостей вже до кінця цього року. Ну, зрозуміло, що це може не бути прийнятий повністю, та, як рішення, але якісь певні кроки можуть бути. Якщо про часові проміжки, пане Геннадію, в такому питанні, як запрошення до членства в НАТО або хоча б виконання певних кількох пунктів плану перемоги, на що ви більше покладаєтесь? Це про які терміни йде мова?
Ну, я можу послатися лише на, здається, Associated Press публікувало вчора інформацію, що план, крім сутнісного виміру, має ще й вимір часовий, і окреслено, що протягом трьох місяців там ледь не все має реалізовуватися. І давайте пригадаємо, що вчора президент Зеленський наголосив, що ці заходи дозволять закінчити війну вже до кінця 2025 року. Тобто певні часові проміжки і момент комплексної реалізації того, що ми пропонуємо, воно закладається в сам текст і, відповідно, в саму ідею. Тому Лише, мабуть, ну, в принципі, думаю, що якби є допустимим варіант, що західні агенції сказали правду, що мова йде про 3 місяці. Більше просто, ну, якби ми дуже багато чекаємо. Ми про членство в НАТО говоримо, мабуть, року з 2005-го, якщо я не помиляюсь, в різному контексті. Різні були дебати, ми шукали консенсус і в суспільстві, і серед політичних сил. На сьогодні ніби він є, але питання полягає в тому, що треба добре пам'ятати, що хоч запрошення, хоч членство – це продукт, відповідно, волі абсолютно всіх країн, які в НАТО представлені. Не може, наприклад, проголосувати Штати і не проголосувати Угорщину, і нас приймають, тому що там на документальному рівні в статуті НАТО закладено в 10 статті саме механізм консенсусу щодо обидвох дій. І у цьому зв'язку, власне, ми маємо дивитися сьогодні уважно, що буде відбуватися в європейських столицях, в тому числі, власне, в Словаччині, в тому числі в Будапешті, в тому числі в Вашингтоні. Тому сьогодні я б утримався від якогось прогнозу з приводу строків. Прогноз щодо надії, він можливий, як робить це народний депутат. Але раціональних підстав вважати, що це станеться через місяць або через рік, на сьогодні, на жаль, немає.
Вчора Руслан Стефанчук, до речі, от він потім давав свої коментарі після виступу президента Володимира Зеленського, і він сказав, що перспективи дуже хороші. І на уточнююче запитання, чому, пояснив, що а нам насправді, українським дипломатам, потрібно попрацювати лише з кількома особистостями в Європейському Союзі для того, щоб досягти повного консенсусу в питанні запрошення України до НАТО. От це настрій голови Верховної Ради. Ви поділяєте такий настрій?
Ну, я поділяю, що оптимізм – це взагалі дуже добре, ну, але з приводу позиції Сполучених Штатів сьогодні я б не був би категоричний, тому що ми маємо цьогорічну цитату пана Байдена, який сказав, що натовізація України не в інтересах Штатів. От як через це перестрибнути? Орбана там через кошти, через, не знаю, шантаж, через щось таке, через якісь плюшки, як це було вже багато разів. Може, я і допускаю, що можна буде переконати або, зрештою, дочекатися зміни уряду в Угорщині. Те саме зі Словаччиною, тому що Словаччина також протягом 2,5 років повномасштабної війни це були дві різні Словаччини. Одна Словаччина передавала нам майже весь свій авіапарк, там Міг-29, інша Словаччина вустами Фіцо виказує скепсис. А там далі, якщо, власне, розбиратися, то ми у Німеччині знайдемо різні заяви. Тому сьогодні це дуже-дуже складний процес. Ми маємо працювати по конкретним країнам і, власне, знаєте, ну, завищувати очікування нам не варто, але і в песимізм впадати також на сьогодні немає підстав, тому що ми маємо почекати, відповідно, коли комплексно збереться або, наприклад, хоча б парламентська асамблея НАТО, або, відповідно, група семи, або в цілому лідери стран НАТО зберуться на саміт, і от тоді ми зможемо говорити про перспективу в плюс чи в мінус. Сьогодні, власне, це лише надія, це лише висловлювання віри і оптимізму, що також саме по собі непогано, але ми не маємо цим і шкодити тому, що ми будуємо очікування, які іноді не справджуються. Тому давайте більш прагматично дивитися на оцю всю шахматку всіх країн, які представлені в НАТО, і як вони будуть реагувати, зокрема, на мирний план, який буде переозвучений вже сьогодні на полях, власне, вищого політичного органу Європейського Союзу.
Дякуємо вам. Геннадій Дубов, політичний оглядач, був з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо.